Я вас вітаю. Давайте в цьому відео поговоримо про те, як Збройні сили України заманили в пастку найкрутіший літак-розвідник Російської Федерації А-50 і також зачепили ще один крутий літак Іл-22М. Я вам нагадаю, що 14 січня повітряні сили України успішно знищили російський літак-розвідник А-50 та пошкодили повітряний командний пункт Іл-22М над Азовським морем. Дуже важливо підкреслити над Азовським морем. Далі ви дізнаєтесь чому. Виходить так, що можливим використаними знаряддями могли бути ракети повітряної оборони «Patriot» з радіусом дій близько 140 км або установки С-300 меншої дальності. Хоча наразі достеменно невідомо, якою зброєю збили чотиримоторний розвідувальний літак А-50. Але аналітик Том Купер, який, до речі, написав багато книжок про радянські та російські військові літаки, має свою теорію, яку ми далі і розберемо. І якщо теорія Купера правильна, то військові повітряні сили Збройних сил України влаштували пастку в момент, коли спочатку літаки українських ВПС, ймовірно, це були бомбардувальники Су-24, завдали ударів по об'єктах ВПС Росії на окупованому Кримському півострові. Справа в тому, що після таких ударів кілька радарів були виведені з ладу. Удари по окупованому Криму придушили наземне радіолокаційне покриття росіян, залишивши вцілілі ракетні батареї на півострові просто частково сліпими, особливо на півночі півострова. Тож після цього російські командири зробили очевидну, але дурну річ. Вони наказали одному з небагатьох літаків, ну, які мають радіолокатори, а саме це був літак А-50. До речі, такі літаки зазвичай літають далеко на південь над Азовським морем. Але на цей раз, за рахунок того, що на півночі були знищені радіолокаційні системи, йому довелося підлетіти трохи ближче до лінії фронту. Справа в тому, що радар літака А-50, оце башня зверху, яка обертається, вона може бачити цілі розміром з літак на відстані близько 320 кілометрів. Ну а тут ще й пощастило нашим Збройним силам України. Справа в тому, що такий літак А-50, він супроводжувався десантним командним пунктом, а саме літаком Іл-22М з, ну, приблизно 10 членами екіпажу. Справа в тому, що екіпаж Іл-22 допомагає екіпажу А-50, обслуговуючи зв'язок і передавання даних, для яких у А-50 бракує потужності та оброблення даних. І як показують супутникові зображення та радіолокаційні дані, найпівнічніша траєкторія польоту А-50 була над окупованим Бердянськом Запорізької області, а це лише за 120 кілометрів від лінії фронту.
Така відстань, звичайно, є у радіусі дій зенітно-ракетних батарей «Петріот», які українські ВПС розгорнули вздовж Південного фронту. Ну а далі все пішло як по маслу. Спочатку Збройні сили України таємно розгорнули відповідну систему ЗРК, щоб націлитися на два літака з великої відстані. І, можливо, це була одна із систем ЗРК С-300. Чому було зроблено таке припущення? Та тому, що повідомлялось, що російський винищувач-бомбардувальник Су-34 зафіксував раніше невідому українську батарею С-300, яка вмикала свій радар за кілька хвилин до того, як були збиті два літака. І аналіз Тома Купера вказує на наступний сценарій. Якщо батарея С-300 здійснила початкове освітлення і наведення, це могло надати інформацію для української батареї «Петріот», яка, за припущенням, була неподалік. Після отримання власних даних націлювання українці могли ефективно використати свої ракети для знищення літака. І тоді через хвилину ракети знищили А-50 та пошкодили Іл-22. Після завершення вогневих дій Збройні сили України негайно припинили випромінювання і почали комплектувати свої системи, ну, щоб відвести їх подалі і таким чином уникнути будь-якої можливої російської помсти. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!